Зробіть нормальне доручення. Якщо ви не впевнені в вашому дорученні, просто берете приклад сайту Візарт, заходите туди. За тими прикладами, які я виставила на сайті, ми вже робили не одну візу. Чисто такі самі приклади. Але вже перечитайте, бо часто скидають мені на Viber, візьміть ви почитайте. Ну я ж то саме прочитаю. Просто виходите з нотаріуса, або вони дають вам чорновий текст, відкриваєте його і читаєте. Там має бути вказано се... прізвище, ім'я правильно, серія паспорта, рік народження батьків. Ну, можливо, рік народження там не вставляють, треба подивитися, забулася. Далі. Серія паспорта, прізвище, ім'я дитини і обов'язково має бути написано таке. Даємо свою згоду на виготовлення візи чи на виготовлення візових документів. Неважливо, найголовніше, що писало тоє слово віза чи візових документів. І друге частинка речення має бути написано на тимчасовий виїзд за кордон. Що стосується вже забезпечення дітей фінансового, це вже додатковий абзац, де один з батьків, якщо навчання платне, один з батьків пише, що я, батько чи я мати, буду нести всі фінансові витрати за свою неповнолітню дитину, яка там навчається на платному навчанні, чи якось так. Я вас дуже прошу, тому що повертають документи з візового центру, бо не вказано одне з тих речень, або не вказано, що не на виготовлення візи, або не вказано, що на перетин кордону. Тому є завжди казуси, і ми з тим розбираємось.